На автодорозі Полтава-Олександрія поблизу села Дрижина Гребля Білицької територіальної громади Полтавського району сьогодні близько 7:45 сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, відбулося зіткнення автомобіля «Кіа Соренто» під керуванням 37-річного жителя Диканської громади із автомобілем «ЗАЗ Славута» під керуванням 33-річного водія, жителя міста Кременчук. Останній отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні, повідомили у поліції Полтавщини.
За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Санкція передбачає штраф від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.